Вітаю, друзі! Я маю доволі погану звичку. Зазвичай перед сном я вмикаю на планшеті або на телефоні чи то якусь кінострічку, чи якесь політичне шоу, якусь політичну програму, новини, аби під це таке муркотіння вже засинати. От і цього разу я вирішив щось включити, і я ввімкнув один з ізраїльських каналів. Зазвичай я дивлюсь два канали російськомовні, і от цього разу я включив один з них, збираючись під це муркотіння, чи то кореспондентів, чи ведучих, чи експертів, заснути. Але те, що я почув, мене настільки глибоко вразило, що я підскочив, взяв до руки телефон і почав просто на телефоні конспектувати те, що я почув. І це тривало чотири з половиною години. Зараз я хочу з вами поділитись тією інформацією, яку я почув. Я її спробував систематизувати. І повірте, ви будете глибоко здивовані тим, що ви почуєте. І я абсолютно переконаний в тому, що багато з вас про те, що я розповім зараз, будуть чути вперше. Отже, поїхали. Пункт перший. В Ізраїлі в січні мають відбутись вибори, місцеві вибори. На сьогоднішній день політичний процес в цій країні, так само, як і політичний процес в Україні, завмер. Чому? Бо суспільство шукає відповіді на наступні запитання. Чи варто і яким чином в країні проводити вибори під час війни? Яким чином можна проводити вибори в тих громадах, які зазнали величезних втрат під час терористичної атаки з боку сектора Газа від Хамасу? Чи можна і яким чином проводити вибори в тих громадах, мешканці яких зараз перебувають на іншій території, бо чимала кількість населених пунктів зараз відселена. Мова йде про ті населені пункти, які піддаються постійним ракетним обстрілам і зазвичай межують з територією сектору Газа. Отже, ці питання зараз намагаються вирішити якимось чином в Ізраїлі.
В мене складається відчуття, що це просто точнісіньке віддзеркалення тих питань і проблем, які зараз існують в українському суспільстві. Між іншим, в Ізраїлі зараз не стоїть питання, чи зберігати в майбутньому посаду прем'єр-міністру Беньяміну Нетаньяху, чи його варто замінювати. Переважна більшість ізраїльтян переймаються питанням іншим. Чи варто його міняти зараз, чи, можливо, варто це робити після того, як. Є люди, які підтримують тезу, яка нам доволі добре знайома, мовляв, не варто під час таких важких випробувань країну занурювати в політичне протистояння, але їхні опоненти задають запитання, яке теж має певний сенс. А чи впевнені ви, що ми здатні перемогти, коли країну очолює такий керівник, який себе зганьбив? Відповідь на це питання немає в Укра... в... ні в українському суспільстві, ні в суспільстві ізраїльському. І зараз навколо цього тривають неймовірні дискусії. Це перший пункт, який фактично віддзеркалює ситуацію в Ізраїлі і ситуацію в Україні. Пункт другий. В жодній країні світу під час жодних бойових дій не вдалося уникнути такого прикрого явища, яке англійською має назву Friendly Fire, тобто дружній вогонь. Мова йде про ті прикрі трагічні випадки, коли свої обстрілюють своїх. Зазвичай це відбувається в тих випадках, коли нарушений зв'язок між різними підрозділами або відсутня координація дій. Ну, уявіть собі таку, на жаль, час від часу і в нам властиву ситуацію. Розташований блокпост, який утримується одним підрозділом, інший підрозділ отримує наказ про переміщення, для цього йому потрібно пройти оцей блокпост. Командири між собою не спілкуються, підрозділ, який утримує блокпост, не отримує ніякої інформації. В результаті під час руху другого підрозділу оборонці сприймають це як спробу атаки ворога і відкривають вогонь по своїм. На жаль, такі випадки відбуваються і у нас, і вони відбуваються і в Ізраїлі. Але на відміну від Ізраїля, від нас, Ізраїль не робить з цього таємниці. На сьогоднішній день, за офіційними даними, вже армія Ізраїлю зазнала втрати тринадцяти військовослужбовців, які загинули внаслідок Friendly Fire.
В суспільстві доволі широко обговорюються ці прикрі трагічні випадки, і не для того, аби цькувати воєнне керівництво, не для того, аби глузувати з якихось там політиків невдах. Ні. Виключно для того, аби проаналізувати причини подібної трагедії, надати якісь певні рекомендації і впровадити ці рекомендації в воєнні статути та положення для того, щоб в подальшому мінімізувати подібні трагічні події. Пункт третій. Щойно в Ізраїлі завершили святкувати тиждень, ну, мабуть, одного з найгучніших свят в цій країні – Ханука. Пару днів тому відбулася просто трагедія, яка приголомшила всю країну. Справа в тому, що під час початку воєнної операції було проголошено дві цілі, які переслідує армія Ізраїлю. Ціль перша – це звільнення тих заручників, які захопили арабські терористи. Між іншим, я категорично не раджу вживати словосполучення «палестинські терористи» або «народ Палестини». Це все одно, що розповідати байки про народ Донбаса і народ Крима. Не існує ніякого народу Палестини. Є араби, які мешкають на території, яка має назву Палестина. От і все. Це арабські терористи. Так само, як інші арабські терористичні угрупування, які розпорошені по різних країнах світу. І в Лівані, і в Ємені. В Ірані це інша група терористів. Це не арабські. Мова зараз іде. І треба називати речі своїми іменами. Арабські терористи. Отже, перша ціль була проголошена армією Ізраїлю – це звільнення заручників. А друга ціль – це фактично знищення, як вони сказали, зламати хребет терористичному угрупуванню Хамас. За всі ці дні, майже більше ніж, вже більше ніж півтора місяці, майже півтора місяці, армії Ізраїлю вдалося звільнити лише тільки одну заручницю. Решта звільнень відбувалась завдяки обмінам, перемовинам та обмінам. І що відбулося два дні тому? Підрозділи армії просувались містом. В тому районі, в якому відбувались бойові дії, були відсутні великі забудови, багатоповерхівки. Переважно цей район складається з дво-трьохповерхових будиночків. Солдати побачили на одному з будинків велику, велику зроблену фарбою, яскраву напис.
Допоможіть» з знаком оклику. Бійці доклали про наявність такого напису своєму керівництву. Від розвідки керівництво отримало інформацію, що в цьому районі не має бути заручників. Бійці продовжили просування. Коли до цього будинку залишалось кількадесят метрів, з нього на вулицю вискочили троє молодих людей. По-перше, всі вони були оголені, тобто з оголеним торсом. Всі вони мали підняті руки, і один з них мав в руках білий прапор. Вони почали на ідіші волати «Допоможіть, допоможіть». Незважаючи на це, солдати армії Ізраїлю сприйняли появу цих людей як спробу атаку терористів і відкрили вогонь на враження. Двоє з трьох були вбиті на місці. Третій з переляку знов заховався в тому самому будинку. Командир батальйону, після того, як йому доповіли про цю ситуацію, надав наказ припинити вогонь. Бійці почали скандувати «Виходь, виходь, здавайся, виходь». Цей молодий чоловік, третій, з поднятими руками, з білим прапором, вийшов знов на вулицю, але в той час у одного з військовослужбовців не витримали нерви, і він, на жаль, застрелив цього третього чоловіка. Загиблими виявились три молоді особи – двадцять п'ять, двадцять шість і двадцять вісім років. Як згодом з'ясувалось, це були троє заручників, яким вдалося самотужки звільнитись з полону і які до омріяної свободи залишалось лише подолати відстань пару десятків метрів. І, на жаль, трапилась отака трагедія. Повірте, ця ситуація, вона приголомшила всю країну. І зараз ледь не вісімдесят-дев'яносто відсотків ефірів присвячені саме обговоренню такого питання. Як це могло статися? Що трапилось? Чому військовослужбовці не мали відповідних протоколів поведінки під час подібної ситуації? Разом з тим, хочу зазначити, і міністр оборони, і керівник Генерального штабу миттєво взяли відповідальність на себе. Бійці, які здійснили це, ну, вбивство, вони зараз несуть найжорсткіше покарання.
Ніхто в Ізраїлі не вимагає їхнього ув'язнення. Найжорсткіше покарання зараз для цих бійців – це відсторонення від бойових дій. Порівняйте дві країни щодо стану населення, щодо відношення населення до війни. Для бійців найжорсткіше покарання те, це відсторонення від участі в бойових діях. Це в Ізраїлі. А в Україні бройлерів виловлюють в спортзалах та в кабаках. Наступний пункт. Ситуація з заручниками. Продовження. Сьогодні очікувалось, що в багатьох містах Ізраїля мали б відбутись численні мітинги, в яких мали брати участь не тільки родичі заручників, які ще досі утримуються в полоні у терористів, але і ті люди, громадяни Ізраїлю, які підтримують їх позицію. Позиція їх полягає в тому, що вони вимагатимуть від уряду Ізраїлю звільнення своїх близьких та рідних в будь-який спосіб за будь-яких обставин. І така позиція, вона абсолютно зрозумілий спосіб послаблює позицію керівництва країни. Бо миттєво ті мерзотники, які утримують заручників, вони, бачачи тиск з боку населення на керівництво країни, вони миттєво підвищують, вибачте за таке висловлювання, але ціну звільнення. Це абсолютно традиційна ситуація для всіх без винятку ситуацій з заручниками. Чи то заручники, яких беруть злодії, там, наприклад, грабуючи банки, чи терористи, в даному випадку Хамас. На жаль, іноді трапляються схожі ситуації і в нашій країні. Я чудово пам'ятаю, як свого часу цей процес прагнула очолити пані Савченко. Вона двічі виводила матерів, сестер, родичів, тих хлопців, які перебували в полоні у росіян. Вона їх двічі виводила під адміністрацію тодішнього президента Порошенка, під транспарантами і вимогами до Порошенка звільнити наших полонених.
Таке враження, що Савченка не знала, що в полоні наших хлопців утримує не Порошенка, а Путін. Точнісінько так само і родичі ізраїльських заручників, перебуваючи в жахливому емоційному стані, вони, на жаль, не усвідомлюють просто, що їхні родичі та близькі перебувають в якості заручників не у прем'єр-міністра Ізраїля, а у терористів. І своїми діями, своїм натиском на діючу ізраїльську владу, на жаль, вони тільки послаблюють позицію в дуже складних переговорних процесах, якими займається нинішня ізраїльська влада. Це абсолютно дзеркальна ситуація з ситуацією з українськими військовополоненими. Ну і нарешті, друзі, інформація, від якої я відверто просто ошаленів. В дві тисячі вісімнадцятому році Мосад, стежачи за одним з керівників Хамасу за межами Ізраїля, розвідці вдається вкрасти портфель цього покидька. І в портфелі знаходиться, ну, офіційно називається носій, електронний носій інформації, скоріш за все, мова йде про флешку, на якій міститься детальна інформація про шляхи фінансування Хамасу через легалізовані комерційні структури, які розташовані в різних країнах світу. Там міститься інформація про легальні компанії в низці арабських країн. Зокрема, Хамас володіє туристичними агенціями та е, двома хмарочосами в Об'єднаних Арабських Еміратах. Хамас володіє будівельними та туристичними компаніями в Туреччині та різними компаніями, в тому числі і в Європі. І от Мосаду вдається отримати всю цю детальну інформацію. Керівництво доповідає про це прем'єр-міністру Нетаньяху. Але Бібі ігнорує цю інформацію, вважає її абсолютно нецікавою. Вам це нічого не нагадує?
Це ще не все. Паралельно з цим, практично одночасно, тодішній керівник Мосаду приймає рішення про розформування відділу Мосаду, який займається аналізом фінансових потоків терористичного угрупування ХАМАС. В Мосаді і в уряді Нетаньяху панує точка зору, що це вже не цікаво і витрачати кошти на подібні дослідження вже не актуально. Інша розвідувальна структура Ізраїлю одночасно з цим приймає рішення про фактично розпуск власної агентурної мережі в секторі Газа. Аргумент – треба заощаджувати бюджетні кошти. Відповідно, з того моменту, а спецслужби Ізраїлю втрачають, абсолютно втрачають контроль над шляхами фінансування терористичної організації ХАМАС. З іншого боку, спецслужби Ізраїлю фактично залишаються сліпими на території потенційного ворога. Зокрема, мова йде про сектор Газа. Одночасно з цим урядом Нетаньяху приймаються рішення про збільшення кількості тих арабів, які мешкають на території Палестини, в якості робітників на території Ізраїлю. Величезна кількість арабів починає вільно пересуватись територією Ізраїля, працювати в різних установах, і величезна кількість цих людей, яких зараз називають мирні палестинці, вони перетворюються на таємних агентів терористичної організації ХАМАС. Про це вже є документальні свідчення. В одному з тунелів нещодавно армії Ізраїлю вдалося захопити в бункері, підземному бункері, архівні документи ХАМАС, в яких міститься величезна кількість детальної інформації про місце розташування військових частин Ізраїлю, про місце проживання особового складу, про звички тих чи інших керівників, хто як проводить вихідні, о якій годині виїжджає до місця служби, коли повертається додому, як в тому чи іншому населеному пункті працює система оповіщення, як працюють, ну, так звані підрозділи територіальної охорони, чи є вони взагалі, в якому вони стані, як здійснюється електрозабезпечення, водозабезпечення, як працюють, яким чином зроблена комунікація з шпиталями. Вся ця детальна, детальна інформація, вона протягом кількох років надходила до керівництва Хамасу з боку тих самих мирних палестинців, яких приймав Ізраїль в першу чергу з гуманістичних питань. Після того, друзі, як я все це передивився, систематизував, я звернув увагу на ще один дуже важливий пункт. Ніколи і ні для кого не було таємницею, що велика частина ізраїльтян, які є колишніми громадянами С Р С Р чи Російської Федерації, вони симпатизують Росії, симпатизують, зокрема, Путіну. І, ну, відверто скажу, ну, не те, що ненавидять, це надто сильно, але недолюблюють Україну, яку їм продають як бандерівську, націоналістичну, юдоненависницьку державу. Так от зараз переважна більшість цих русофілів, вони перетворились на русофобів після того, як Путін підтримав терористів арабських. І ті, ну, які є чи то агентами впливу Росії, а вони без сумніву є, чи ті, які відверто симпатизували і продовжують симпатизувати путінській Росії, вони заткнули пельки. В інформаційному просторі зараз вони практично відсутні. В інформаційному просторі Ізраїлю зараз домінує нелюбов по відношенню до путінської Росії, яка підтримала терористів, і співчуття до України, яка є жертвою від цього путінського режиму. Дуже часто завершення будь-яких політичних програм завершується проголошенням бажання успіхів армії Ізраїлю Цахал та Збройним силам України. І з моєї точки зору, зараз просто ми, українці, маємо історичний шанс налагодити співпрацю, розбудувати дійсно товариські стосунки з Ізраїлем. На сьогоднішній день треба чесно визнавати, що на Близькому Сході в нашої держави немає союзників. Вони відсутні. І ми маємо історичний шанс отримати такого союзника в якості країни Ізраїль. Щодо легенд про ненависть до євреїв в Україні. Шановні, я не пам'ятаю точну дату, але я вже працював заступником міністра. Тобто це дві тисячі шістнадцятий-сімнадцятий рік. Одна з найвідоміших агенцій Європейського Союзу проводила дослідження щодо рівня антисемітизму по всіх європейських державах. І, о ужас, Україна зайняла останнє місце в Європі по рівню антисемітизму. І замість того, аби спростовувати брехню, яку постійно через російськомовних ізраїльтян впроваджує в суспільство, єврейське суспільство, російська влада, з моєї точки зору, варто озброїтись цим дослідженням і просто опонувати фактами. Я переконаний, що зараз у нас є історичний шанс, який ми не маємо права зганьбити. Слава Україні! Слава Ізраїлю! Смерть терористам! І арабським, і російським!